Починаємо читання книги «Мемуари лісу. Щоденники Корнеліуса Лиса». У самому серці лісу, поблизу селища Чарівнокори та на навколишніх пагорбах мешкають тварини, обдаровані мовою, розумом і почуттям гумору. Вони носять власно лапно пошитий одяг і печуть такі смаколики, що язик проковтнеш. Від початку світу і донині лиси, птахи, миші, кроти та лисиці цього лісу день при дні працюють і веселяться, будують сім'ї, кревні чи за покликом серця і разом творять сповнені ніжності історію своїх життів. У цій книжці на вас чекає розповідь про величні долі маленьких створінь, що населяють цей ліс, про їхнє життя, натхненні духом пригод, романтичними почуттями або ж силою дружби. Адже витворювати нові спогади – це безумовно захопливе заняття, та ще приємніше записати свої пригоди, щоб поділитися ними із близькими. Тож берімося міцно за лапи, і нехай історії тварин, з якими ви познайомитесь у цій книжці, а також пригоди, які ви разом переживете, залишаться з вами на все життя.